Нью-Йорк! Запрошуємо вас на святкування Дня Незалежності Сила України. Приготуйтеся до незабутнього вечора музики, танців та спілкування. 25 серпня о 18:00 в концертному залі Oceana Theatre. Святкуючи День Незалежності України, ми об'єднаємось для доброї справи – допомоги пораненим воїнам та дітям, які потребують протезування. Серед наших гостей будуть справжні герої, які вже отримали шанс на нове життя завдяки фонду Kind Deeds. Для вас приготували виступи улюблені українські артисти: Iryna Bilyk, Assia Ahhatt, Alina Grosu, Алексєєв, Emigrant, Oleksandr Kryvoshapko, Vasyl Bondarchuk та ще багато цікавих гостей. Симфонічна музика від Stella Strings. Яскраві ведучі Ілона Чернобай та Василь Чебаненко. Нехай сила музики об'єднає нас для найкращої справи. Приходьте з сім'ями та дітьми. Давайте разом подякуємо нашим захисникам, які будуть чекати вас на нашому концерті. Генеральний партнер заходу – компанія «Хортиця».